Діти вчать дорослих читати. У Львові стартував всеукраїнський дитячий книжковий форум. У місті літературу представлять всі видавництва України. Тут влаштували читання разом з відомими дитячими письменниками та інтерактивні ігри. Організатори кажуть, українські малюки читають багато як українських авторів, так і Джоан Роулінг або ж класику Жуля Верна. На форум приїхало 500 діток-сиріт. Відкриття пройшло казково. Діти стали супергероями, які повинні врятувати країну та навчити дорослих читати і любити книжку.
Ми придумали таку цікаву гру. І оці от діти, вони книгомани, вони найкращі читачі України з різних областей. Ось вони зараз демонструють, вони є в образах хранителів суперсил. Тому що діти повинні здобувати суперсили і ставати супергероями для того, щоб врятувати країну від мороку.
Я люблю жанри філософії та притчу. І ще люблю пригоди українських козаків та ще полюбляю деякі історичні книжки.
Я люблю читати фантастику, фентезі та детективи. Зараз мої ровесники дуже полюбляють Джона Гріна, Всеволода Нестайко, Сергія та Марину Дяченків, також Джоан Роулінг.
Я дуже люблю читати фантастику і такі дитячі добрі твори. Дуже люблю Туве Янсен. Мумі-тролі, ну, дуже такий добрий світ, і мені вони дуже подобається. Також люблю Андрія Бачинського. І найбільше подобається його твор «Неймовірні пригоди Остапа і Даринки».